Стежками рідного краю забрели і ось на таке старе кладовище, що у селі Циблі на Київщині, де поруч із сучасними залізними хрестами можна побачити і ось такі кам'яні. Одні з них датовані початком минулого століття. Бачимо, що ще залишилися дерев'яні хрести. Багато з них уже лежить долі, впали, але деякі ще залишилися. Люди відвідують ці місця. Багато могилок прибрані з новими табличками. Є навіть частина огради. Але більшість хрестів дерев'яних вже не уціліло. А ось кам'яні хрести, мабуть, залишаться на віки. Ось дивіться, який красивий. Не знаю, кому ставили такі хрести. Багатим чи бідним. Але тут можна навіть прочитати, що помер тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, двадцять першого роту отроду. Да. Мабуть, тут написано Миколаєнко. Цікаво. Надзвичайно цікаво. Да. Можна тут трошки повирубувати, але, можливо, комусь хочеться, щоб так і залишалося це кладовище. Ось така прогулянка. Дерев'яні хрести похилилися. І там далі є. І ось залишився тільки стовбур.